Зазвичай перед тим, як їхати за малим в школу, я не кожний день, але виділяю одну годину часу для того, щоб щось приготувати для сім'ї. Розігріваю вафельницю. Тут з зеленої гречки, зелена гречка, два яйця. І ще трошки додала ось такого мигдалевого борошна. В мене малий почав їсти це. А, ще банани додала, щоб було солодко. Це приготувала теж просто сир, творог і два яйця. І ще додала от такі от, я забула, кренбері, ягідки додала. двадцять хвилин в аерогрилі випікала. Це велике чудо і диво, що мій малий почав їсти з зеленої гречки вафлі, тому що він любить все тільки солодке, там де дійсно реально цукор. Але основні вафлі, які я готую і які просто от безкінечно їдяться в нашій сім'ї, це нут зі шпинатом, без борошна, з яйцями. Якщо вам треба, скину рецепт, як готую, з пшона, тобто з проса, зеленої гречки. Напишіть в коментарях слово нут, просо або гречка. Я буду знати, який відеорецепт вам зняти перший.
Я
І також поділіться своїми рецептами.